Дехто, можливо, не зрозуміє навіть і простої мови, та хоч відірветься на повну, а хтось, може, і замислиться над текстом та почує те, що співак намагається донести до української свідомості.
Я хочу їм донести то, можливо, чого вони не хочуть, що вони не хочуть самі собі сказати, самі з собою договоритися. От, наприклад, в даному випадку, тими новими піснями, нас жухають дядьки з політики 16 років, без вазелінчика, так, на сухо, знаєш. А ми все-таки стоїмо так в некрасивій позі і все-таки думаємо, що той дядя ззаді, він все-таки хороший, він може ще буде добрий. Він не буде добрий, ото я хочу їм сказати.
Скрябін і сам неформал, і до неформальних течій відноситься позитивно.
Більше ніж. Тому що в українській музиці нема фундамента. От ми не можемо назвати культову українську панкову групу, ми не можемо назвати хардрокову культову групу, ми не можемо назвати хеві-метал українську групу. Тобто нема фундаменту, на якому от виросла та українська естрада. І тому чим більше неформалів зараз буде, чим більше їх буде пробиватися в ефіри, розумієш, тим сильніший буде той фундамент ставати, тому що без нього воно просто завалиться.
У Дніпродзержинську Скрябін не вперше. Наш народ уміє відриватися. Тому приїздить Кузьма із задоволенням. Не лякають навіть ДМКовські викиди та пехезовська радіація.
Ти не було в мене на Виноградарі в Києві. Там ще... У мене там такий пес срає під гаражом, що ваші радіації і викиди, ти стаєш зразу в такий майонез, що не можеш його відмити півжизні потім.
Думаю, ви зі мною погодитеся, що Кузьма – це суцільний позитив. І цим позитивом він заряджає всіх навколо себе. Та, як виявилось, і йому підняти настрій не так вже й важко.
Люба позитивна штука. Квітка, поцілунок, обнімон, солодкий торт, чайок, стакан води, тобто все, що приносить задоволення.
Але є три речі, які можуть миттєво роздратувати співака.
Хамство, хамство, хамство.
Та він людина мудра, знає, як обмежити негатив і огородити себе від неприємних моментів.
Я дуже людина комфортна, але я собі його створюю. Тобто ті люди, які я не хочу бачити, ті люди, з якими я не хочу говорити, я собі вирубаю їх з телефона, і все, круг спілкування, найближчі люди, найприємніші, кайфово, воно допомагає дуже.
Тому і життєвий принцип простий.
Не мішати жити іншим.
Окрім того, що Скрябін дуже творча людина, він іще дуже романтична натура. Наприклад, у дитинстві Кузьма хотів стати водієм сміттєвозу. Ну чи не романтика?
Коли я йшов в школу, мені треба було йти 4 кілометри, представляєш? Маленького такого смеркача 4 кілометри, зима. Я виходжу з під'їзду, стоїть мусорна машина, чувак слухає радіо, там тепленько в кабіні. Балам-балам по відрі. Я думаю, блін, а мені 4 кілометри, він в теплі, сволоч, сидить. То був вище криші, найбільша мрія.
Та, на щастя тисяч скрябінських фанів, він став все ж таки музикантом. 20-річний ювілей гурт відзначає всеукраїнським туром. Про досягнення музикантів Кузьма говорить просто.
Дорослі.
Про плани на майбутнє розповідає так.
Плани хороші, кримські. У нас звукорежисер з Криму, він привозить хороший план. Якщо чесно, то пишемо альбом і не спішимося, бо перший раз ніхто не підганяє. Перший раз дали нам такий, знаєш, вільного, робіть, що хочете. І так собі спокійно ті пісні, і ми не пишемо їх для формата. Знаєш? Але сьогодні, от бачиш, дві пісні показали, «Тепла зима» і кинули, і народ так ух, взбодрився, так що може ще під сраку когось копне в тій Верховній Раді.
До речі, про Верховну Раду. Економічна криза, що кілька місяців бентежить весь український народ, від директорів підприємств до свідомих пенсіонерок, не оминула і гурт «Скрябін».
Вплинула. Люди, зараз ми їздимо в турі, тобто реально половина, три чверті залу. Я то розумію, але ми доїдемо його до кінця, тому що приходять такі фани вже железобетонні, що він, знаєш, віддасть останнє і попаде туди, і то видно. По 3 години йдуть ті концерти, я замаханий дико, але щасливий, як ніколи.
І дніпродзержинські фани щасливі, що ти приїхав. Хоча у декого виникли сумніви щодо реальності твоєї особи.
Вышел этот Кузьма, но не очень сильно на самом деле. Я не верю, что это был он на самом деле.
І цій дівчинці теж не дуже сподобався виступ Скрябіна.
Ну, не очень. Под фонограмму, во-первых. Во-вторых, мало. А в-третьих, ну, как-то несуразно.
Дійсно, видно, що їй не вдалося відірватися. Сумувала біднесенька цілий вечір. Всі інші, здається, були у захваті. Програма «Неформат» надала дніпродзержинцям унікальну можливість задати Скрябіну запитання і отримати на нього відповідь. Тож Кузьма відповідає.
Как ему удается быть таким простым? Вот он столько лет на эстраде и такой обычный.
Я просто не пробував бути сложним. Ще.
А когда ты еще приедешь в следующий раз к нам?
Я ще не поїхав нікуди.
Как вам у нас в Днепродзержинске?
Ну то я вже казав, що просто вулкан. Я не знаю, якщо ми приїхали з концертом, то й ту Україну поламали би, певно.
Когда-то читала, что он дочку называет Басей. Это правда или нет?
Бася, тому що вона Барбара в честь Барбари Брильської, а скорочено по-польськи то Бася.
Скрябин, когда ты пострижешься?
Ти що, я стільки заплатив за пластичну операцію пересадки волосся з ног на голову, щоб воно вилося і не треба було його мити, я собі не дозволю ніколи постригтися.
Да, у меня есть большой вопрос, он мне когда-то одолжил 45 рублей на бензин, и он сказал, что я тебе отдам. И он сказал, что меня зовут Андрей. Ну, Андрей так Андрей. А потом, когда я увидел на телевидении, я думаю: чувак, ты мне должен 45.
Тоді, коли він віддасть мені, блін, запаску, яку він в мене взяв.
Кузечка, дорогой, у тебя уши торчат, меня подружка просила спросить.
Торчали. Зараз хрен його знає. Торчать теж.
Почему так поп-звезды скрывают свою частную жизнь?
Тому що в людини має бути інтим для того, щоб ти мав куди ховатися. Якщо ти на виду постійно, то ти мусиш мати хоч малесеньку кімнатушку, щоб туди чик, і туди не проходили ні камери, ні мікрофони. Зразу починається відток інформації, і ти вже точно те саме, що показати свою білизну, вийде на Хрещатик і ха, дивіться, от труси, які я не скидав вже тиждень. Знаєш, ну то ж ненормально, не кожна людина таке зробить. Так що сім'я тут дуже інтимна річ.
А почему он так редко приезжает в Днепродзержинск?
Залежить від тих людей, які концерти організовують. Я не можу собі дозволити, воно дуже дорого коштує. Рука чешеться.
Не хвилюйся, коли ліва рука чешеться, то на гроші. Може, криза минеться, та будеш приїздити до нас частіше, якщо це, звичайно, не якесь дерматологічне захворювання.
Я тебе зараз задушу.
Прикуплю собі острів посередині моря. Мені вина треба, а люди хай говорять.
Кузьма Скрябін, безперечно, одна з найекстравагантніших постатей в українському шоу-бізнесі. У нього безліч прихильників і невідомо, за що його люблять більше – за його творчість або за його неймовірний шарм. Але як би там не було, сьогодні ми впевнилися, що у Дніпродзержинську він бажаний гість.
Для першого дніпродзержинського неформат.